Доброго дня, друзі. На жаль, вчора, в вербну неділю, сталася жахлива трагедія в місті Суми. Ми знаємо, що були два удари в саме центр міста. На жаль, вже тридцять п'ять загиблих, більше ста двадцяти поранених, з них п'ятнадцять діток. Тому, враховуючи таку ситуацію безпекову і постійні загрози життя з боку сторони агресора, ми запустили якраз онлайн-клініку, онлайн-консультації для наших пацієнтів. Це робиться для того, щоб, що ми дбаємо не тільки про ваше здоров'я, а ще й про вашу безпекову ситуацію. І як ми бачимо, що багато питань можна вирішити дійсно онлайн-консультаціями, це і корекція лікування, це і діагностика, і багато яких речей, з якими ви звертаєтесь до нас і отримуєте консультації. Цей напрямок роботи ми розвиваємо, тому що дійсно ми дбаємо про вашу безпекову ситуацію. Тому зак-, хочу закликати вас звертатися вас і ваших близьких для того, щоб все-таки отримати консультацію для тих, хто не може особисто прибути до на-, до наших лікарів. Лікарі, до речі, працюють на волонтерських засадах для того, щоб ви отримували якісну, доступну медичну допомогу. Дякую, що ви з нами, що довіряєте нам ваше життя. Разом до перемоги.